Так, коротше, хлопаки, розібрав я одне, коротше, це мотор колесо. Яка тут ситуація, коротше? Намотаний, коротше, чотирма жилками. От. Якщо подивитися. Бачимо, да? Ну, такі жилки, коротше, ну, штангеля не брав, треба, коротше, заміряти. Ну, двісті п'ятдесят ват. В общем, в цьому колесі. Е, цього будемо говоря, говорити тахометра, чи як там на нього. Коротше, ми його випаюємо, взагалі викидаємо, він тут нам нахрен не всрався. І будемо перекомутувати, получається, на повишення напряження. <clears throat> Получається, що він буде видавати отих десь двадцять чотири вольта приблизно, от як зараз, десь при вісімсот оборотів. вісімсот оборотів, то, блядь, вибач мене, де їх взяти. В общем, і що ще замітив, коротше, от я його розібрав, не знаю, чи це так зборка була, чи це не знаю. От є лакокрасочне покриття, да, бачимо, от. От є дві коцки. О, дивимося. От є дві коцки. Вот є, бачимо. Ну, коротше, я прозвонив на корпус, ну, нема нічого і замкнутого теж нема. То що хочу зробити, коротше, ну, де якщо є дві разом коцки, то, ну, чуть розсоєднити, ну і пролачити. Грубо говоря, так. І перекомутуємо зараз. Получається, що як, по якому принципу воно буде? Получається, у нас є от початок і десь є кінець оцих, цієї намотки, правильно? Ми розмотуємо, знаходимо початок і кінець і просто соєдняємо тут дві жилки. Получається, що ми катушку як удлиняємо, грубо говоря. Якщо там було тридцять витків, то вийде шістдесят витків на катушці. Ну, тільки було чотирма жилками, а вийде двома жилками. Така перекомутировка зараз буде. Так, все, перекомутація завершена. Як бачимо, появилася ще одна група. Раз, два, три, ну і чотири. Це вже зірочка дротів. І вже у нас йде по дві жили на фазу, на виход, грубо говоря. Зараз ще тільки тут, як то кажуть, ізолюємо. І все. Ну і треба пролачити, коротше, там, де є оці коцки. Не знаю, чи його хтось розбирав, чи вони так були з завода, ті коцки. Ну, коротше, лак пошкоджений. Ну, так дзвониться, ну, на корпус нема ніде нічого, все нормально.
Так, роблю. Коротше, будемо казати, як там правильно, лекало, чи як, грубо говоря, самого він там отака сто шістдесята труба є. Взяв там, коротше, в кума. І буде в нас вінт діаметром метр п'ятдесят і десь приблизно на п'яти метрах десь триста вісімдесят оборотів буде мати він. На п'яти метрах вітру. В общем, одна лопасть буде мати, грубо говоря, сімдесят п'ять сантиметрів. От це я роблю розмітку зараз. І зараз робимо під углом дев'яносто градусів, розчерчаємо оці, цей розмір, а тоді вже будемо по градусах робити верхній розмір і нижній розмір. Будемо казати, там фронт, тут тил. Таке буде лекало, коротше, тоді переложимо, ну, приклеїмо скотчем, чим на трубу розмальовуємо, тоді вирізаємо лопасть. Так, в общем, такий примітивний чертеж, грубо говоря. Така вона має бути лопасть. Тут, ну, тут буде більш-менш плавно скруглено при різці. Головне, щоб оцей діаметр не зменшити. Олівцем, коли буде там чи маркером малюватися, то буде обрізатися, щоб маркера оставляти. В общем, якось так. Так, слідуючим етапом, коротше, це лекало приклеюємо на тому трубу. І зараз обчерчуємо по кругу. Це у нас буде вінт правосторонній. Якщо дивитися зараз знутрі труби, то у нас от цей загиб, це в який буде толкати воздух. Якщо це лекало перевернути на другу сторону, то він буде лівосторонній. Ну, лівосторонній нам не катить, так як обичні гайки закручуються в праву сторону накріплені, щоб не було ніякого розкручування. Так, коротше, зробили шаблон на бумагу, перенесли на трубу і вирізали отаких три лопасті. Це у нас робоча площа, плоскость. Получається. Зараз тепер треба ще обробити. Покажу, коротше, як воно в мене буде оброблено. Так, в общем, після обробітку, оце де у нас буде йти на встречу воздуху заокруглений, а тут, де воздух сходить, отакий загострений, грубо говоря. Отак він буде крутитися в цю сторону. І тут вітер має сходити.